А від чого воно могло загорітися?
Бог його знає, могло там. Бери ствола.
Тут дихаєш і то чути.
Верхні поверха. Дев'ятий, восьмий.
Я ось в магазині був, що хлопці кажуть, балкон горить. Ну то я вийшов.
А балкон був відкритий?
4 червня близько 16 години поступило повідомлення про виникнення пожежі по вулиці Чкалова, 13/1. По прибуттю до місця виклику було встановлено пожежа балкону на третьому поверсі. До місця виклику відразу прибуло два аварійно-рятувальних автомобілі на чолі з начальником караула та заступником начальника частини. Пожежу успішно ліквідовано та локалізовано в тих розмірах, якої вона набула до моменту прибуття пожежно-рятувальних підрозділів.
Знімаєш.